Мбаппе розстріляв Луніна. Відео, яке розриває соцмережі. Мудрик та Трубін провели спаринги за свої команди. Чи вдалося вразити публіку? Та шалений другий тур У П Л. Шахтар програє Поліссю, Вернидуб ігнорує Лупашка, а Рух розносить Оболонь. Друзі, мої вітання! Радий вас всіх тут на каналі прямо зараз бачити. Я Макс Коляда. Дяка нашим спонсорам, партнер проекту Фавбет. А ми давайте починати. На початку про У П Л будемо говорити, але не про всі матчі. Я переконаний, що вам не дуже цікаво чути, що там відбувалося в нульовому матчі Колос Інгулець або в малорезультативному матчі Зоря Чорноморець, якому е, Зоря, власне, один нуль перемогла. Поговоримо про цікаві матчі і почнемо з поєдинку, який відбувся між Рухом та Оболонню, в якому рухівці перемогли чотири нуль. Один з голів забив екс-нападник пивоварів Краснопір. Він же в цьому матчі отримав травму. Інша львівська команда Карпати учора розгромила Кривбас три нуль. І я, зокрема, на цьому матчі був присутній. Вайб шалений, як то завжди і буває на Україні, і заслужена перемога господарів. Кривбас у цьому матчі вдався до ротації, більшість легіонерів вже по перерві виходили на поле, і воно зрозуміло, матч з Вікторією на носі, але ця ротація, на мою думку, і зіграла злий жарт з ним. Карпати абсолютно заслужено перемогли, і це нормально, нормально, що Карпати перемогли, обігравши е- Кривбас. І я то, друзі, не просто так говорю, бо мене вже вкотре дивують деякі речі, про які далі піде мова. Після цієї зустрічі головний тренер Карпат Владислав Лупашко та його колега з Кривбасу Юрій Вернидуб не потисли руки одне одному після очної зустрічі команд. Можна довго думати, друзі, будувати теорії, що коуч криворіжців не побачив Лупашка, але ж то футбольна база, яка вже існує років з сто. Після гри треба тиснути руку коуч суперника, який би там не був результат. Чому така дивна поведінка? За словами Лупашка, напевно, Вернидуб його не помітив. Куди ж цікавіше коментар самого Вернидуба. Ось він, друзі, він до вашої уваги. І знаєте, я не фанат Карпати. Для мене цей матч був цікавий суто з точки зору атмосфери і е, про симуляції, ось затягування часу, про яке каже Вернидуб, його було ж стільки, скільки і загалом гольових нагод у цьому матчі. Не дуже багато. Я не розумію, про що говорить Вернидуб. Як на мене, слід визнати, що у цьому матчі Карпати заслужено перемогли три нуль, і цей рахунок зі стелі не береться, він розгромний. І треба просто визнати це, визнати, що Карпати були сильнішими, потиснути руку Лупашку і працювати далі. Не менш гаряче було у матчі Шахтаря та Полісся, у якому житомиряни перемогли один нуль, і знову не без трешу обійшлось. Я не розумію, чому у нас, коли лідери програють, вони так себе ведуть, як ніби тільки вони мають перемагати, а суперник це хто взагалі такий. Власне, усю другу частину зустрічі донеччани намагалось відігратися, але не вдалося. Замість доданих п'яти хвилин команди зіграли цілих п'ятнадцять, проте навіть це не допомогло. Шахтар таки програв. Одразу після свистка арбітра Волинець і Бондар вступили у сутичку. Інші невдовзі доєдналися, але бійки, слава Богу, Не сталося. Якщо мені не зраджує пам'ять, то Бондар і у минулому турі у гри проти Ворскли мав конфлікт, якщо не помиляюсь, з Ковталюком. Тому щодо Бондаря це вже якась тенденція. Ви знаєте, забагато неспортивної і дивної поведінки від лідерів нашого чемпіонату в ситуаціях, коли нічого неординарного не відбувається навіть. Хтось потягує час, хтось заслужено переграє. Це викликає якісь такі шалені емоції, як ніби тільки дві-три команди у нас вміють грати і мають перемагати, а всі інші так, чисто на е, під підтанцьовують, знаєте. І це, друзі, тільки другий тур, який, до речі, ще не закінчився. Попереду ж матч ел ен зе Олександрія. Табличка без нього виглядає ось так. Відчуваю, що на нас чекає багато несподіванок. І, друзі, якщо ви не встигаєте слідкувати за всіма матчами У П Л, то, по-перше, підпишіться на наш канал, бо ми про них розповідаємо. По-друге, качайте мобільний застосунок Трибуни, бо там оперативні новини, обговорення, блоги і все інше. Дуже зручне слово. Ну а ми йдемо далі до наших у Європі. Челсі зіграв нічию з Інтером у товариському матчі, нічия один один. Український вінгер лондонців Михайло Мудрик провів на полі сімдесят вісім хвилин. Статистичний портал SofaScore оцінив гру Михайла в шість і дев'ять балів. На рахунку українця п'ятнадцять точних пасів з дев'ятнадцяти, нуль точних кросів з двох, один точний довгий пас, тридцять дотиків до м'яча, один удар повз ворота, десять втрат м'яча, нуль спроб дриблінгу, нуль перехватів, нуль відборів, нуль виграних дуелей з трьох та один фол. Бенфіка програла е, Фамалікану у першому турі чемпіонату Португалії нуль два. Український воротар гостей Анатолій Трубін провів на полі увесь матч. На рахунку українця три е, сейви. На ютуб-каналі Реала з'явилось відео з командного тренування. Весь акцент на себе зібрав зірковий новачок команди Кіліан Мбаппе. Оператори зняли, як французький нападник розривав одноклубників, які грали проти нього. Під роздачу потрапив і Андрій Лунін, який якраз захищав ворота команди суперниці Мбаппе. Він спершу вийшов сам на сам з українцем, а потім наніс удар здалеку. Друзі, а ви реалізовуйте свої думки у коментарях, бо у мене на сьогодні все. Пишіть свої думки, ставте вподобаєчки. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.